Прокинувшись рано вранці і поглянувши на календар, ми з радістю бачимо, що закінчилася зима, залишилися позаду снігопади та холоднеча, а попереду капелі та сонячні дні. І немає прекраснішого часу, ніж перші дні весни. І не тільки тому, що в цей час прокидається все навкруги, а й тому, що саме на початку березня всі ми святкуємо Міжнародний день жінок. Напередодні цього свята в усіх клубних закладах міста відбулися святкові заходи. Зі сцени представники влади вітали присутніх жінок зі святом.
Кажуть, що весна – це час нового життя, це час кохання, це час самих прекрасних квітів. І, напевно, не дарма сьогодні ми вітаємо вас, жінок, тому що ви втілюєте в собі найгарніші, найяскравіші якості людства. Дуже важко назвати сфері діяльності, де можна обійтись без жінки, бо неможливо уявити своє життя без дбайливих рук, без небайдужих сердець жіночих, без ваших посмішок. Ми дякуємо, чоловіки, за ваше тепло, за вашу відвертість, за вашу підтримку. Тому що іноді ви надаєте нам сили, які допомагають стати нам кращими, добрішими, впевненими у собі.
Як уже було сказано, у нас попереду 5 днів, які вас будуть вітати, обожнювати, берегти, цілувати, любити. Я хочу вам побажати в ці дні, щоб ви себе почували справжньою жінкою, ви почули справжнє тепло чоловіків. Щастя вам, здоров'я, наснаги в усьому. Почувайте себе жінкою і любіть.
З висоти цієї сцени я бачу дуже чарівних жінок, яким ми, чоловіки, повинні бути вдячні за те, що вони сьогодні знаходяться поруч з нами. Знаходяться поруч з нами на робочих місцях, де підчас не завжди ці робочі місця, мабуть, є жіночою професією. Жінкам, які сьогодні займають керівні посади, жінкам, які сьогодні на сході нашої країни відстоюють незалежність нашої країни. Хочеться побажати вам Напередодні цього свята і, звичайно, завжди, щоб ви відчували себе жінкою, а не тільки на свята. Щоб ви відчували завжди турботу чоловіків, завжди відчували сильне плече рядом.
Дозвольте від Тростянецької районної ради, від себе особисто привітати вас з наступаючим святом, з днем 8 березня, з Міжнародним жіночим днем. Хай з цього свята дозвольте вам побажати міцного здоров'я, миру, добра, любові, щоб вас оточували лише гідні люди, щоб кожен день ви зустрічались з посмішкою, з впевненістю, з передчуттям свята. Хай у ваших серцях завжди панує весна, яка дарує вам задоволення від вашого особистого життя і дає вам наснаги і успіхи у професійній діяльності. Благополуччя вам і вашим сім'ям, любові і поваги від чоловіків. Ну і, звісно, щоб ваші бажання всі самі завітні, які ви маєте, щоб вони збулися. Зі святом вас!
До вітань приєдналися і музичні колективи, які дарували присутнім чудові пісні.
Як я малим збирався навесні іти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
Мамо, тобі низесенько вклонюсь, мамо, на рідні руки нахилюсь. Мамо, пробач мені щоденний гріх. Мамо, ти найдорожча за усіх. Мамо, тобі низесенько вклонюсь, мамо, за тебе Богу помолюсь. Мамо, прийду я знов на твій поріг. Мамо, ти найдорожча за усіх.
Нас сама судьба рассудит, все обиды горькие сочтет. Пусть моя любовь красивой будет, ягодой в ладони упадет. А ягода рябины горькая на вкус, ах, зачем носила я рябинку алый куст? Ягода рябины горькая на вкус, рябиновые усы, рябиновая грусть.
Представники партійної організації «Сила людей» по завершенню концерту вітали всіх жінок з наступаючим святом і дарували квіти. Кожна представниця прекрасного полу цього дня отримала задоволення від чудового виконання музичних аматорських колективів, а квітка, подарована активістами, ще більше надала святкового настрою.